Добрий вечір, Полічка. Я рада тебе бачити на нашому цікавому занятті. Сьогодні ми з тобою вирушимо в подорож в країну доброти та вічливості. Скажи, будь ласка, як ти розумієш, хто ж це така людина, яка вічлива? Що це взагалі таке за слово вічливість? Як ти розумієш?
Коли ти добра і всім допомагаєш.
Так. А доброта, що це таке за слово, ти знаєш?
Доброта це доброту нашу робить ангел.
Ага. Ну що ж, давай подивимося. Сідай, будь ласка, зручно і дивись уважно на екран. І ми почнемо наше заняття. Ми з тобою вирушаємо в країну доброти та вічливості. Мудрець сказав: живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай. Лиш добро і вищу правду, віра людину відрізня від мавпи і також від звіра. Нехай ця істина стара, людина починається з добра. Зараз я тобі хочу розповісти казку про добро і зло. Слухай, будь ласка, уважно. В одній країні жили добро і зло. Добро намагалося зробити світ добрішим. Люди любили одне одного, і братів наших менших, і рослин. Добро приходило на допомогу, без нагадувань і благань. Нікому не робило боляче, ні словом, ні днями, ні думками. Подивись, будь ласка, ліворуч ми бачимо добру фею, а праворуч злу фею, яка робить дуже погані вчинки.
Злу.
Скажи, будь ласка, з якою б феєю ти хотіла б дружити? Та, що творить добро чи зло?
Добро.
А чому ти б не хотіла дружити з такою феєю, яка творить зло?
Тому що вона зла. А в добру фею я буду дружити.
Зрозуміло. Але добро не могло в одну мить перетворити зло на його слуг. Жорстокість, байдужість, заздрість, лінь, підступність. Добро кожного ранку сіяло насіння доброти в дитячих сердечках. А чому ж саме в дитячих? Тому що вони ще маленькі, невинні сердечка.
А тому що тільки в маленькому дитячому серці здатне прорости будь-яке насіння. Кожна насінина може розквітнути чарівною квіткою, зробивши серце дитини добрим, ласкавим та ніжним. А може, на жаль, зрости чорним, колючим, безжалісним кактусом. Адже зло теж не спить, хоча воно ліниве і встає значно пізніше, усе ж встигає розкидати своє зле насіння. Буває, ростуть в одному серці добро і зло, борючись одне з одним, тому що діти інколи роблять і гарні вчинки, і погані вчинки. Тоді все залежить від самої дитини, яке ж насіння захоче вона виплекати у своєму серці, та й проросте. Давай же ж подивимось гарні вчинки. Перший гарний вчинок – це допомагати мамі зібрати чисту білизну. Наступний – допомагати матусі готувати їжу. Ще в нас є такий гарний вчинок – подарувати подарунки, доглядати за домашніми улюбленцями. Ще в нас є вчинок – допомагати дорослим, доглядати за ось такими тваринками, товаришувати зі своїми друзями, не битися з ними, любити домашніх улюбленців, допомагати один одному, тобто своїм друзям, саджати квіти, разом гратися, складати пазли. А які ж погані вчинки? Це один одного дратувати, битися. Ми бачимо, що хлопчик знущається над дівчинкою, не дає їй печиво. Це також поганий вчинок. Ображатися і ходити злим завжди. Ніколи не ділитися ні з чим. Говорити погані слова. Знущатися над меншими. Навмисно робити щось, що тобі не хочеться. Не забувайте, діти, творити добро. Будьте чемними завжди, а не в окремі дні. Тоді й завжди будуть вас поважати. Спробуйте бути хоч трохи добрішими, і ви побачите, що будете не в стороні Стояти, а будете товаришувати з усіма. Робиш добро – не кайся, робиш зло – зла і сподівайся. Найдешевше і найдорожче бути вічливим. Поважайте друзів та всіх людей. Красу бачать, мудрість чують, доброту відчувають. Так треба жити, щоб ніколи зла не чинити. Ухиляйтесь від зла і творіть добро. Вітайтеся з близькими, з друзями, знайомими та просто перехожими. Це також добро. Доброта – це ознака сили, а не слабкості. З добрим здружись, а злого й лихого стережись. З такими людьми не захочеться гратися. Добре діло роби сміло, добре ім'я – найкраще багатство. Добре роби, добре й буде. Здравствуйте, мовлю, за звичаєм. Доброго дня вам, кожного зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Доброго дня вам, гостей я вітаю. У внутрішньому світі людини доброта – це сонце. Будьте завжди вічливі, не забувайте про слова вічливості. Полічка, скажи, будь ласка, в нас зараз на екрані з'явилися два малюнки. На якому малюнку ти бачиш зло, а на якому добро?
З цієї сторони я бачу, з правої сторони я бачу добро, з лівої сторони я бачу зло.
А чому ти ліворуч бачиш зло? Скажи мені, будь ласка.
Тому що там вони дітки посварились.
Діти посварилися. Я думаю, що через іграшку вони посварилися. Молодець. Бережіть дружбу, ставтеся з повагою до своїх друзів. Не відповідайте на образу образою. Краще посміхніться і не звертайте на це увагу. Допомагайте своїй бабусі. Я думаю, що вона оцінить вашу допомогу. Усі суперечки розв'язуйте мирно, а не через бійку. Битися – це поганий вчинок. Не всяка стежка без споришу. Не кожна людина має добру душу. Тому будьте, будь ласка, обережні, тому що якщо ви будете спілкуватися зі злою людиною, вона вам може зробити шкоду. Вона може вам не тільки зіпсувати настрій, а й може вам зробити боляче.
Добре діло роби сміло. Ми бачимо, що на малюнку зараз бабуся впала паличка, з якою вона ходить, і дівчинка хоче їй допомогти. Це добрий вчинок чи ні, Поля? Скажи, будь ласка.
Добрий.
Добрий, правильно. Слово «дякую», мій друже, свідчить, що ти гарний дуже. Смійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, тремтливе. Слово у серці, як зернятко в ниві. Не робіть поганих вчинків, вчіться виразити свої помилки. Добро слово мур пробиває, а погане нічого не здолає. Все добре переймай, а зла уникай. З добрим здружись, а лихого стережись. Як доброму навчитися, то не дарма на світ народитися. Хто добре серце має, той усе здолає. Коли ми привітні з вами, добрі, лагідні, коли ви робите добро людям, то й у відповідь ви отримуєте також добро. Добре слово солодке, як мед. Скажи, будь ласка, чому так говорять? Як ти вважаєш?
Тому що це добро.
Тому що воно душу зігріває, так? Солодке, ніби мед.
Так.
В лиху годину пізнаєш вірну людину. Подивись, будь ласка, чи правильно діти роблять те, що хлопчика залишили в біді?
Ні.
А чому ж ні? Розкажи, будь ласка.
Тому що вони грають вдвоєм, а хлопчику грустно.
Тому що хлопчик зламав ніжку, мабуть, грав в футбол разом з ними. І тепер він знаходиться в візочку. І він не може гратися в м'яча. А діти продовжують бігати і не бачать цього хлопчика. Якщо вас бояться, то це не означає, що вас поважають. Життя таке коротке, поспішайте творити добро. Подивіться, будь ласка, на екран. Чи все тут правильно роблять наші діти?
Так.
Так, вони спілкуються між собою. А що ж робить хлопчик у жовтій футболці?
Дара дівчинку іграшку.
Правильно.
Дівчинки іграшку.
Коли ти маєш чинити щось погане, сім разів подумай і не чини, а добро роби, не думаючи. Щиро скажеш ти привіт, усміхайся цілий світ. Щоб призначити побачення, кажем друзям до побачення. Щоб зустрітись завтра, ми прощаємось до завтра. На добраніч у розмови сни дарує кольорові.
Чим людина розумніша і добріша, тим більше вона помічає добро в людях. Добро не лежить на дорозі, його випадково не знайдеш. Добра людина в людині вчиться. Стався до інших так, як би ти хотів, щоб до тебе ставились. Добро – це єдине вбрання, яке ніколи не псується. Ось ми з тобою подорожували в країні добра. Скажи, будь ласка, які ти висновки зробила для себе, Полічка?
Добрі.
Якою б ти хотіла бути людиною? Якою ти будеш людиною? Доброю чи поганою?
Доброю.
А чому ти не хочеш бути поганою людиною? Скажи, будь ласка.
Тому що я буду людям робити больно. А так я буду робити добро.
Молодець, дякую тобі велике.